Система вентиляції для квартири чи приватного будинку, крок п'ятий. Е, ну, уявімо, що обладнання змонтовано, е, функція термостата у вас працює, тобто під'єднаний газовий котел чи електричний котел. Повітропроводи у вас змонтовані, все у вас добре. Ви забули взагалі про те, що таке відкривати вікно, що таке шум, що таке холодне повітря, коли при відкритому вікні, яке попадає в приміщення. Тобто уявімо, що все у вас працює, все у вас добре, але є одне маленьке але. Це повітряні фільтри. Кожна наша вентиляційна установка йде з заводу вже з комплектом повітряних фільтрів. Ці повітряні фільтри, вони чистять ваше повітря як всередині, чистять повітря, яке попадає ззовні. Все повітря проходить через повітряний фільтр, і він має, ну, таке свойство забруднюватись. Звертаємо вашу увагу на те, що обов'язково потрібно мати отакі от запасні повітряні фільтри. В нашому випадку це теж Komfovent. Як зрозуміти, що вентиляційна установка вже забруднена? Ну, повітряний фільтр вже забруднений. Натискаємо сюди, натискаємо огляд, натискаємо детальна інформація, прокручуємо вниз та бачимо забруднення фільтрів. Якщо у вас буде дев'яносто сім відсотків, це вже означає, що незабаром потрібно фільтри замінити. Але у вас все добре, ви все передбачили, повітряні фільтри ви, монтажна компанія, яка монтувала обладнання, замовили завчасно, визвали монтажну компанію, вам провели заміну повітряного фільтру. Або замінили самі, як вам зручно.